Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Отже, обіцяне відео після того, як ми обрізали, що ми робимо далі? Варимо собі улюблений напій, розслабляємося і насолоджуємося тими сортами, які ще квітнуть, або ж іншими красунями, які в нас ростуть на подвір'ях. Наприклад, лілеї в мене ще не розквітли, але скоро почнуть. Гортензії, я думаю, що квітнуть вже в усіх. Але ні, тут прийшла я своїм відео і кажу, що так <laughs> не буде легко, <laughs> що треба далі щось робити. Після того, як ми обрізали троянди, треба все ж таки щось біля них далі зробити. Наші троянди квітли, тішили нас, багато ще сортів можуть навіть і тішити, але все ж таки вони витратили дуже і дуже багато сили. Тому ми хочемо, попри все, щоб вони нас і далі тішили протягом ще цього сезону. Адже до відпочинку, до довгого відпочинку, осінньо-зимового і навіть частину великої весни ще є достатньо часу, і ми можемо навіть, в залежності в якому регіоні України ви мешкаєте, ми можемо застати ще квітування мінімум одної хвилі, а то і навіть двох. І для цього все ж таки потрібно дещо зробити з нашими кущами троянд, які ми вже обрізали. Я буду вам показувати протягом відео квітучі троянди, адже обрізаних просто зелень показує, я не знаю, чи надто цікаво. А от квітучі троянди все ж таки можна ще щось подивитися і якесь там, не знаю, може запитання виникне, або може собі виникне бажання щось придбати. Що я роблю після того, як обріжу? Як я казала вчора, бажано поприбрати під кущем, і я так намагаюся зробити. У мене є такі сорти, які дуже гарно, от, наприклад, як оцей Hansestadt Rostock, листя взагалі без ознак захворювань. Астрід Грефін, хоч вона майже не квітла, без ознак захворювань. Burgundy Ice, я так обдивляюсь, Кримський самоцвіт, Кейт. Ну, тобто є сорти, які прекрасно під кущем досить-досить чисто. А є такі сорти, як от Августа Луїза, наприклад. Тут дуже-дуже багато вже хворого і на ній листя, і під кущем робиться он дуже багато чого негарно. Та? Відповідно, я то візьму в рукавичках і по можливості визбираю. Але я точно не маю такого терпіння визбирати до останнього листочка. Так в мене не виходить. Таке може бути, що ще десь пелюстки теж лежать під кущем. Теж я не можу і не маю і терпіння, і часу повністю визбирати до останнього листочка, до останньої пелюстки. Тому я беру, от в мене є, бачите, тут навіть підсушена трава після газонокосарки, оскільки тут був досить грубий шар, я його розгорнула, І, відповідно, тут прекрасно, взагалі, ось де є такий грубий шар, не ростуть зовсім бур'яни. Прекрасно, взагалі, зручно ходити, зменшується робота, відповідно, збільшується час насолоди біля, ну, своїми трояндами. І тому я беру отаку траву по можливості і просто наступний раз буде коситися, в мене трава додасться ще. Відповідно, я беру і оцю всю траву, сіно вже майже, я просто покриваю оці листочечки чи то пелюсточки, які я не встигла визбирати. Це не буде так масово, я не лишу так, як є, я все ж таки спробую прибрати частину, але що лишиться, я просто прикрию повністю, намагатимуся прикрити такою травою після газонокосарки, якою я і мульчую. Або соломою. У мене ще залишки соломи, я собі, от будуть в липні вже точно у нас тут жнива, я вже собі замовила, стала в чергу, ну не стала в чергу, є можливість мені придбати, я замовила солому наступну партію, тобто в мене буде знову новий завіс соломи, і я теж нею мульчую деякі частини своїх квітників. Якщо не вистачить мені такої трави прикрити, то я замульчую соломою. Перед тим, як замульчувати, в мене взагалі тут і замульчовано і є. Я окремо ще зніму відео конкретно про мульчу, але загалом так досить поверхнево скажу, що замульчовано тут пристовбурове коло, не торкаючись до пагонів. Відповідно, бажано так, якщо у вас, от ви пообрізали, поприбрали, і якщо у вас немає мульчі, у вас, я припускаю, що буде досить твердий, ну, тверда земля, тверда з тої точки зору, ну, підсохла, та, чи забита, там все ж таки дощі йдуть, десь там, можливо, кудись тікає, застоїться і так далі, або навіть не застоїться, все одно, якщо воно йде, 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 то земля може бути дещо твердувата. Тому саме зараз час зробити таке розпушування, взяти ручні грабельки, чи чим ви розпушуєте, чи сапкою якоюсь, і розпушити цей земляну грудку довкруг троянди, пристовбурове коло трояндове підпушити. Я, оскільки використовую все ж таки мульчування травою, то я не розпушую, бо під мульчею досить-досить м'якесенька земля, там заводяться дуже багато черв'яків, я це перевіряла, і, відповідно, вони прекрасно роблять цю роботу за мене, тому я додатково вже не розпушую, я хіба можу от поновити. Хоча було таке, коли мені досить замалий шар трави був, то я мусила після затяжних дощів все ж таки додатково розпушувати і потім наклала вже більший шар трави. І тепер, після того, як ми порозпушували, ми думаємо про наступну хвилю квітування. Для наступної хвилі квітування троянді потрібні сили. Оскільки вона витратила сили, ми робили, там, мабуть, з березня, з квітня місяця вносили гранульовані добрива, потім по листю проходилися формулами різними.
І, відповідно, таке саме варто зробити зараз. Тут теж такі самі варіанти, як і навесні. Правда, навесні ми швидше починаємо вносити гранульоване добриво, бо наша не розкрита листова пластина. А вже в травні прекрасно листя розкрите, тому ми можемо проходитися і розчинними по листю. Зараз теж є вибір. Один з варіантів, і я вам продемонструю, тут знову ж таки головне формула, а не назва, не торгова марка, тут уже що у вас є в доступі. Зараз, після першої хвилі, коли ми обрізали, ще допустимо внести добриво з високим вмістом азоту. Оце формула 20-20-20, або ж, я не знаю, чи в розчинному 16, 16, 16. Яку то я ще зустрічала? 21, 21, 21. Там. Це точно, що я зустрічала і я маю. Вона підходить до внесення тепер. Як вам уже зручно, якщо ви хочете вносити гранулами і ви маєте в доступі гранули, вносити. Якщо ви не маєте гранул, а маєте в доступі оце от по листю розчини, вносити. Але читайте, якщо ви стикнулися вперше, не мали ще цього добрива, і ви не знаєте точно, читайте інструкцію, як саме це йде. Чи це по листу, чи це позакореневе живлення, чи це кореневе живлення. Адже це дуже важливо, бо якщо ви візьмете і оцей плантафол розведете і зробите його під кущ проліти, а не по листю, це означає, що це просто ви полили водою для троянди. Вона не отримає тих елементів, які тут є, адже вони не спрацьовують в кореневому підживленні, воно працює тільки позакореневе. Якщо говоримо про плантафол, в них є серія Мастер, вона йде якраз по листю, під корінь, перепрошую. Тому читаємо інструкцію. Є ще, наприклад, така формула 30-10-10. Ну тут досить багато. 30 – це азот. Тут дуже багато азоту, я б сказала, порівняно з фосфором і калієм, тому я зараз її не застосовую. Я планую застосувати якраз оцю 20-20-20, в мене дуже її багато, і я її застосую. Якщо у вас немає такої формули, де є багато азоту, я би не гонилася там, і ви не планували зараз нічого закупляти, і вас немає на місці, якщо, наприклад, якогось такого магазину господарського чи то садівничого, де ви можете на місці це купити, а купляти просто формулу одну за пересилання платити дуже багато, ну зараз виходить за пересилання, і ще Укрпошта, я пройшла недавно інформацію, хтось запостив, не пам'ятаю де, недавно мені натрапило на очі, що теж підняла тарифи, тобто там вже теж не виходить так дешево. І якщо у вас є якась інша формула, така як 10, 54, 10, 5, 15, 45, вносьте її, тут теж є хоча б якийсь азот, але є. Але, звісно, в ідеалі краще тоді дотримуватися формулу для зав'язування пуп'янків і потім для квітування. Знову ж таки, така сама послідовність, як і там я знімала попереднє відео в червні, мабуть, я знімала, коли що вноситься для того, щоб нарощувалися пуп'янки, і коли що вноситься для того, щоб нарощувалися Для кращого їхнього зафарбування, для насичення кольору. І пам'ятаємо про дотримання інтервалів. Також в мене стоїть тут поруч два відра, я теж хотіла розказати про варіанти їхніх внесень. Це є зелений гай, торгова марка Гілея, і я вам вже показувала, оце відро точно показувала, але покажу ще раз, оскільки тут є формула 14, 17, 18, і тут навіть пише, що значить, перший раз тоді, другий раз тоді і третій раз після цвітіння. Тобто після квітування ще допустимо вносити, бо тут все ж таки азот високий, але він менший, ніж інші макроелементи. І він містить мікроелементи, що теж дуже важливо. Тому, так як в нас в регіоні одна зараз почалися на Львівщині досить часті дощі, в мене прекрасно промочена земля, тому я можу, оскільки я там, наприклад, і так прибираю під кущем, і так прополюю, щось там влажу, тобто фактично я працюю під кущем, досипаю мульчі, де немає, а немає вже багато де, або дуже тонкий шар мульчі, тому мені дуже зручно було би, наприклад, взяти і порозкидати під кущі і оцю формулу. Також від зеленого гая в них є інший варіант. Він називається взагалі-то золота осінь, але якщо подивитись на формулу, тут є азоту 6. І, звісно, що дуже великий вміст фосфору і калію. В ідеалі це рахується дійсно осінні добрива. Але тут є 6 азоту, тобто азот не нуль. Тому також можете взяти, і якщо у вас воно є, і використати також, все-таки це вже буде для рослини додаткове джерело азоту і також фосфор, калій, оскільки ближче до осені, все-таки друга хвиля, це вже друга половина літа, і вже хоч не хоч, а мусимо готувати наші квіточки до закінчення сезону і до визрівання деревини. Але якщо ви вносите, наприклад, оце, то звісно, що не вносите оце, вноситься щось одне, треба вибирати. Та? Або якщо ви внесли, вибрали отаке 16, 16, 16, то теж його вносите. Тобто я називаю варіанти, які в мене є. Ви на основі цих варіантів можете дивитися, які у вас у доступі, чи ви хочете придбати, в якому стані ваші рослини, чи ви хочете, щоб дуже багато зеленої маси наростило. Бо, звісно, якщо дати оце от 6, де 6 азоту, то тут набагато його менше. Рослина не наростить, швидше за все, так багато зеленої маси. Нового приросту я маю на увазі. Якщо дати отаке 16-16 чи оце 14-17, то, звісно, тут більше азоту. І є ймовірність, що рослина більше якби, ну, покущиться, погілкується, дасть вам ще нові навіть базальні пагони. І я бачу вже в мене в деяких кущах так проростають вже, прорізаються базальні пагони, хоча я навіть ще нічого не вносила, але вже воно починає такий ріст активний. Тому ви якби вибираєте, що вам зручно, що у вас є в доступі. Але не перестаратися, не переборщити, не треба всі три на раз внести. Та?
Що ж до зелених якихось підживок, зелених добрив. В мене, в принципі, оця мульча, вона теж прекрасно перепріває і вона теж підживлює такою достатньою мірою троянду, тому я не використовую якихось таких тих добрив, які там бродівки, чи як їх називають, та? Такі, що бродять-бродять, потім їх розводять. Тут я вже не знаю, але я припускаю, що його теж, можливо, зараз ще можна внести, але далі вже ближче до серпня ні. Все ж таки ми наголос зараз робимо не на нарощування зеленої маси, вона і так нам нароститься, щоб ми не дали, а готуємо троянди до осіннього сезону. І також я припускаю, що ці добрива, ну, вони розчиняються десь, мабуть, 2-3 місяці. Принаймні, я коли вже працюю біля троянд, я не бачу. Там, де я вносила, я не бачу вже ці гранули, значить, вони спрацьовують, і навіть якщо ми внесемо отаке 14-17, то потім ближче до осені, або навіть, ну, це вже не ближче до осені, бо вже все-таки липень, то навіть в вересні можна буде внести оце осіннє. Але загалом на осінь в мене є інше, і я покажу, бо треба буде вже готуватися. Я думаю, наперед закупляти, не відкладати в останній момент. Також, якщо у вас взагалі нічого немає зовсім добрив, і ви не планували нічого, немає можливості купити, не планували нічого закупляти, але у вас, можливо, є такі варіанти, якісь мікроелементи. Один з прикладів мікроелементів – це є Брексіл Комбі. Є ще Брексіл Мулті, Брексіл Макс, ні, Брексіл Комбі, Брексіл Мулті і Брексіл, що забула. Є ще окремі брексіли ферум, кальцій і так далі. І є ще, я так чекала, це добре, зелений гай, містер цвіт, антихлороз, але так як мені сказала пані Наталя, власниця того бренду, що це буде аж після визволення лівобережжя Херсонщини. Тому чекаємо далі, надіємось і віримо. Дуже я хотіла, щоб воно так у мене вже було, і я би вам знімала про нього відео. Ну, але все попереду, я впевнена, що так і буде. Відповідно, оці от мікроелементи, що тут є в нас? Мідь, де тут українською? Є ось молібден, марганець, міді, бор, ну і далі, далі, далі бачу залізо. Вони якраз теж дуже і дуже прекрасно, і вони потрібні трояндам, адже троянди, знову ж таки, віддавали дуже багато сили. Але такі мікроелементи я ще теж окремо відео зніматиму, все ж таки вони рекомендовані в періоді квітування, а перед квітуванням для нарощування другої хвилі все ж таки радять добрива з макроелементами, тому по можливості намагайтеся їх придбати і внести. Але пам'ятайте, що азот бажано вносити вже пошвидше, тобто липень, середина липня, ну точно не в серпні. Добрива з вмістом азоту бажано так, до серпня встигнути внести. Також Троянди, я думаю, що зараз, ой, в мене точно вже показують ознаки захворювання. Ну, само собою, чорна п'ятнистість, я вже чую, є іржа, в мене вже є на трояндах борошниста роса, особливо на таких букетних сортах, які йдуть для зрізування. Що ще я помітила? Несправжня борошниста, ну, тобто фактично всі захворювання троянд, які досить, ну так, з року в рік їм докучають, в мене точно. Тому саме буде вчасно після цих всіх маніпуляцій, після того, як ви попрацювали біля кущів, внесли все необхідне, зробили необхідні прорихлювання, поновлення мульчі і так далі, внести, не внести, а зробити обробку, обробити від шкідників і від основних захворювань троянд. Тут я вже не буду називати вам конкретні засоби. Ви дивитеся, чим у вас хворіли троянди, і підбираєте в будь-якому магазині, навіть стаціонарному, навіть невеличкому. У мене в райцентрі невеличкі магазини, і там завжди є точно вибір від чорної п'ятнистості точно, від борошнистої роси точно є. Ви питаєте інструкцію, читаєте і купляєте собі по можливості. Але дуже важливо хочу зазначити, якщо у вас троянда повністю оголена, я не знаю, так я шукаю візуально близько десь, нема в мене таких, щоб показати, ну, фактично лишилися самі пагони, так. Листя опало, адже дуже велике було ураження чорною п'ятнистостю, все листя облетіло. І ви візьмете і обробите системним препаратом. Так теж не спрацює, це буде повністю переведений препарат і марно витрачені надії, ви будете сподівання, ви будете впевнені, що ви обробили, зробили все до наступної хвилі. А так не працює, адже системний препарат працює тільки по листю. Тому треба або брати буде контактний препарат, або брати біопрепарати, адже вони теж є контактні, і їм однаково є листя, нема листя, фактично там, де потрапив той препарат, там і працюють наші помічники, всілякі грибки, бактерії і так далі. Тому я раджу, хто не дивився, подивитись мої відео про фунгіциди і інсектициди, де розказано, я деталізувала якраз про те, що таке системні, що таке контактні, коли їх застосовувати. Також інсектициди, знову ж таки, ну, я думаю, тут нема такого прямо, що когось тільки специфіка на попелицю на трояндах, когось тільки специфіка на трояндовий пильщик, когось тільки там специфіка на, не знаю, що там ще, гусениці якісь. Я думаю, що вони все одно на кожному, все одно в певний момент, період часу вони потрапляють на наші троянди, то ті шкідники. І так мусимо на випередки, ну не на випередки, але старатись, намагатися хоча б зменшити їхню популяцію. Тому теж працюємо, знову ж таки, і інсектицидами в цей період. Взагалі, ну, в ідеалі, коли от складають формулу догляду, то вважається, що ранньовесняна обробка, потім період коли пуп'янок там тріснув, і, можливо, перед квітуванням, і потім після першої хвилі все. Ну і вже аж перед зимівлею, тобто навесні, пізньо на восени, пізньо осіння обробка троянд такими контактними препаратами. Тут уже ви дивитеся по стану троянд, по тому, так, які у вас підходи. Я цьогоріч біо, тому я не прив'язуюсь до хвилі, я просто прив'язуюсь до погоди. От я вчора пройшлася частинку, сьогодні знову пройдуся. Вчора пройшлася, вночі був дощ, і вдень дещо падав. Але, ну, так, я давала прилипач, ну, проходжуся по можливості, бо все ж таки хоча б трішки я пропрацюю там, де в мене борошниста роса. Вона не лютує, я б не сказала, що в мене дуже-дуже-дуже багато її, але я намагаюся її контролювати по мірі можливостей. Тому по біо тут тільки є можливість так і обробляти. Звісно, якщо б в мене було 10-15 троянд, я би навіть кожні 7 днів, кожні 5 днів це робила. Але оскільки їх там є 200 десь, то я не встигаю кожні 7 днів обробити всі-всі троянди. Тому я не прив'язуюсь ні до якої обрізувань, хвиль, я просто обробляю, коли я маю можливість це робити. А ви вже дивитесь, бо я ж не знаю, так, який підхід ви використовуєте. Також можна, і дуже добре я забула сказати, коли я після того, як я от, он там, бачите, куча пелюсток, я щось визбираю, але більшість я все ж таки візьму та й накрию скошеною травою. Я ще пройдуся фітоспорином або триходерміном. Я подивлюсь, що в мене є, і треба, до речі, докупити. Я теж практикую це робити просто під кущем, просто по тій всій мульчі, по тих всіх залишках, рештках, які я не визбирала, я просто пройдуся ними, і я так роблю і не тільки після першої хвилі квітування, я так і вже робила і до цього. Я намагаюся, коли я пробризкую рослини, я і обов'язково під кущем це теж роблю, фактично, щоб захопити максимальну площу таку покриття. І я думаю, що якщо ви, наприклад, теж спробуєте таке зробити, то гірше не буде. Єдине, що якщо ви зробите біо, а зверху ви пройдете хімію, то так, ті всі грибки, гриби корисні, ну, хижі гриби, так, хижі для тих, хто нам псує троянди, а для нас вони помічники, то вони теж знищаться. І от я дуже полюбляю <laughs> мульчувати тою скошеною травою, мене цьогоріч просто мені не вистачає. Тому є такі бур'яни. Хотіла показати, було таке, що я прополола, все було просто ідеально. Але трава, вона ж, ну, як би ти її не робив, грубий такий шар, але все одно йдуть дощі. І тут навіть видно, як утворилися такі русла, де вода стікала. І, відповідно, забивається, збивається та мульча. І є ось така трава. Вона дуже легко проростає через будь-що. Їй взагалі та мульча, не мульча. І вона такі дрібнесенькі, малесенькі, такі лишає паросточки. Тобто ти під кущем все ідеально ніби вичистив, і потім через тиждень тебе такі дрібнесенькі, дрібнесенькі, отаких листочків цілий ліс, ціла поляна така.
Та, тому не вистачає, дуже не вистачає мені трави, кажу, бо тому що ми і туї мульчуємо, багато що почали мульчувати, і мені просто не вистачає, щоб це все накривати, тому бур'яни ростуть, бо немає чим їх накривати. А виполювати теж. Все-таки мені набагато легше <laughs> накрити мульчею, і це швидше раз накрив, чи там два грубим дуже шаром, і все, і менше роботи з виполювання бур'янів. Ніби все я згадала, ось думаю, поки я ще покажу вам хіба кілька, може, красунь і подумаю. Ну, тут вже то я показувала Hot Cocoa, треба вже все, треба вже її обрізати, то вже я її обріжу. Трішки вітер, але знову ж таки не виходить так, щоб прямо завжди без вітру було, ніби все добре, добре, потім вітер налітає, тому може трішки шуміти. Ніби все я сказала. Ще в мене точно є відео минулорічне, як мінімум, що ми робимо з трояндами в липні, я дам посилання на нього. Я там те саме, я думаю, що говорю, але, можливо, щось там я тут вказала, там не вказала, або навпаки, таке може бути, бо все ж таки я не <laughs> готую собі, я от як собі імпровізація, так як я так і говорю. Це все вам розповідаю. Якщо ще якісь такі трошки детальніші нюанси я згадаю, то я дозніму. Якщо у вас ще виникають якісь питання, питайте. І про ботритіс, я пам'ятаю, я окремо зніму, я вже продумала дещо. Про мульчування мене запитували, я теж дознімаю. І про мульчування агроволокном і камінням я теж дознімаю. Тобто це все буде, бо якщо це все в одному відео, то буде, я думаю, перевантаження інформації, воно буде занадто довге. А я ще так швидко говорю, що <laughs> можна і заморитися мене слухати, напевно. Тому вам буду вдячна за коментарі, за те, що пишете, як ви, що ви робите, як є ваші підходи, за те, що пишете, що вам цікаво було би почути і почерпнути для себе. Дякую за будь-яку активність. Всім до наступних відео і па-па!